Безпечної пори часу, ви на каналі Ірина Литовка. Дивимося прогноз на лютий 2023 року, на февраль 2023 року для країни-агресора Росії. Що вони приготували нам там? Також саме ми будемо дивитися по седмицям. Вийшов вже розклад по Україні, дивіться його, і тепер по Росії. Що вони приготували, які їх будуть дії військові, ну і взагалі подивимося дуже швиденько. Росія, лютий 2023 рік. Ну, дивимося, звичайно, конфлікт. Вони цей конфлікт почали, і що вони будуть робити в лютому. Ви знаєте, на <laughs> дахах їх установ вже стоять зенітки, а на наших дахах скоро прилетять і будуть звивати гніздечка лелеки. І так, перша седмиця, друга седмиця, третя седмиця, давайте верхню, четверта седмиця. Основний тон розкладу для Оркостану: будуть добиватися всіма способами своєї пірової перемоги. Бачите, забирати зброю нечесними шляхами. Все в крові, руки в крові, одяг в крові, на обличчі такий звіриний оскал, який ми з вами бачимо на обличчях цих нелюдей, коли вони приходять на наші українські землі і їхньої еліти, так званої Чучкіріної. Ну, ви це побачили і бачили. Значить, основний тон – це як вони продовжували свої підлі дії, так і будуть продовжувати в плані і нападу, і зброї. Перша декада, що там вони їх очікує? Вони, ви знаєте, на роздоріжжі, бачите? Це в них вже майже перша декада, перша седмиця лютого, вони не знають, що вже робити. Тому що вони очікують. Чому вони не знають, що робити? Не будемо фантазувати. Тому що по п'ятірки жезлів вони там борються активно. Їхня оця хімера, королева кубків, пропаганда їх зелена, випускає цього змія в ефіри і охмуряє населення. А насправді вони не знають, що робити. Що робити? Це дуже радує.
Така іде, так їм, вони там получають на фронтах, що вони не знають, що робити. Друга седмиця. Друга седмиця, ви пам'ятаєте Україну, там у нас помірність, а в них жертви, десятка мечів, це ой-ой-ой, це в них там буде жертвопад. Для нас це, звісно, здорово. Що буде? Мені так здається, зараз докладемо цього короля. А король Пентаклів в ілюзіях. І королева Пентаклі, король, королева Пентаклі. Ті ілюзії, що все наше, земля наша, Україна наша, в ефір випускають, лапшу вішають, ресурс наш, все. А насправді це ілюзія. Насправді нічого їхнього, вони ніякої перемоги не отримали. Жертв дуже багато, дуже багато в другій декаді жертв, і навіть десь вони будуть відходити або тікати. Це друга декада. І так, тут у нас основний тон – суцільна поразка. Десь хорошу там поразку вони отримають. Ну, третя декада лютого. Тут у них шут. Будуть діяти також ва-банк, по-дурацьки. А в нас там, пам'ятаєте, третя декада, будуть там активні бойові дії, да? Ми когось там проженемо по Україні, подивіться розклад. Що ж вони будуть? Або тут повне обнулення, хоча і вісімка пентаклів – це активна, а може навіть обнуління їхньої активної праці. Але будуть ще випускати пургу в третій декаді, що все йде по плану. Король кубків буде там трендіти, хто в них там глашатай, оці їх пропагандони. Але їхня праця зводиться на нуль, активна праця, бачите? Бойових дій я навіть не бачу, але буде пропаганда зачернять небо дуже сильно. І будуть з кимось вони домовлятися. Про щось вони домовлятися будуть. Ну, не забуваємо, що основний тон третьої седмиці лютого для росіян – це обнулення. З ким вони там будуть домовлятися, це обнулення. Четверта декада. Отут вже виступає сама справедливість. На чийому боці, зараз подивимося, що там по справедливості. Четверта декада. Угу.
Ну, так як це темне таро, то четверта декада лютого вони ще не відійдуть від того, що вони хочуть всю Україну, всі землі, по справедливості, важко. Але вони бажають святкувати. Можливо, щось вони і будуть святкувати, якусь таку перемогу. Але вони в найбільшому тупіки. Ця перемога, якщо вони там будуть святкувати, вони все одно зайдуть в глухий кут, в тупік. Все, від них всі відвернулися. Вони вже голі, голі, босі, бачите, і спереді, і ззаді міч, тупік. Ото розтопирили свої пальці і не знають, що робити. Такий буде лютий для них. Але вони вважають, що по справедливості все наше. По справедливості все наше. Що в нас там було, подивіться, будь ласка. На цьому розклад загальний для Оркостану, Оркокраїни на лютий 2023 року завершений. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки і задавати свої питання в коментарях. Буду дуже вдячна, якщо ви будете поширювати всі мої відео в своїх соціальних сітях. Для того, щоб нас стало з вами більше. Більше моїх глядачів. Всього найкращого, все буде Україна, ми обов'язково переможемо оцю всю їх навалу. Планів нема, поразка, обнуління і ілюзії справедливості. Оце все, до чого приведе лютий місяць з їхньою піровою перемогою. Вони будуть діяти якось, але оце вони отримають.